Ми вже закінчили ой, з Сашунькою робити домашнє завдання. Це якийсь треш. Ой, так багато нам задають. От, а вчиться він в мене в третьому класі. От, дивіться, що задають йому. Задачу, вже рівняння. Дитина поки це все сама понаписувала, по, здогадається, як його а, виконувати ці завдання. Бачите, ось уже ми вивчаємо в третьому класі основу. А, так, склад слова основа, суфікс, закінчення. Ой, і мама <laughs> повторює програму вже в другий раз. А Настюша через рік піде в мене також в школу, буде в мене два учня. Старша вже вчиться в коледжі у нас. Потім розповім, де саме.